Перепрошую за таке місце зустрічі, але ми повинні діяти швидко. Казатиму стисло. До рук клану культистів Шінджіцу но Контон потрапило декілька контейнерів з ві-газом. Вони планують використати цей газ проти населення. Один із членів клану пішов проти свого лідера та розповів нам, де знаходиться їхній комплекс. За це його і ще кількох екс-членів клану ві екс захопили та утримують у заручниках. Наша ціль – потрапити у комплекс, знайти та передати загонам хімзахисту координати контейнерів з ві-газом, а також врятувати стількох заручників, скількох зможемо. Он там ви можете побачити, який вигляд мають контейнери з ві-газом. Час рушати. Кожна хвилина на вагу золота.
Перевірте, чи все чисто. Ворожу зону зачищено.
Ви заходьте збоку, а ми прикриємо. Коли будете на позиції, ми почнемо штурм.
Перевірити периметр. Даремно вони з нами жартувати надумали. Охолоньте.
Навіщо ви це робите? Ми всі помремо від газу.
黙れ、裏切り者。生きてるだけでもありがたいと思え。
Готовий до битви, Шірейкан.
はい、вас зрозумів, штабе.
Руш, руш, руш.
そこにいるのは誰だ。侵入者だ。こっちだぞ。
Будьте обережні, стежте за ціллю.
Я так і не зрозумів, як до цього дійшло. А окрім мене є ще п'ять заручників. Я зможу втекти самотужки, а ви будьте обережні.
Заручника врятовано.
この計画は誰にも止められねえ。その通り、世界は正義に従うことになる。
Який статус ворожої зони? Сусуме, Ширейкан!
くそやつ。用心しろ。
Окано слідує за тобою. Веди заручників до нього, він про них подбає.
Звітуйте, хлопці.
Нас обстрілює снайпер з того балкона на подвір'ї. Убий його!
Усі позиції. Звітуй.
Дякую за допомогу зі снайпером. Рушай до будинку і будь обережний.
У мене влучили. Бачу ворогів. Со. Відкриваю. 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 Влучили. Со. Бачу ворогів. Ісей гей. Ціль нижче. У мене влучили. Со. У мене влучили. Бачу супротив. Іке. Ейсей гей. Відкриваю виїзд. Відкрити вогонь. Бачу супротив. Бачу ворогів. Який статус ворожої зони? У мене іке.
Добре, ходімо.
Со! Мене поранили. Ейсей гей. У мене влучили.
Бачу ворогів.
Допоможіть мені.
Нас обстрілює снайпер з того балкона на подвір'ї. Убий його!
Час врятувати світ, Шірейкан.
Дякую за допомогу зі снайпером. Рушай до будинку і будь обережний.
Бачу супротивника. Бачу супротивника. Відкриваю вогонь. У мене влучили. У мене влучили.
Добре, ходімо.
Бачу ворогів. Терориста вбито. Со! Мене... У мене відкрив со! Ей, гей! У мене влучили. Я бачу супротивника. Бачу супротивника. Відкрити вогонь. Гаразд, командо. Доповідайте.
Допоможіть мені. Давайте тікати звідси.
Я завдячую вам життям.
Я витягну її звідси. Я про нього подбаю.
За заручника врятовано.
Ти наближаєшся до зони, де зберігають контейнери з вігазом.
Перевірте, чи все чисто.
侵入者だ。ブイエックスガスを放出しろ。
Все чисто.
Локацію контейнера занотовано. Шукай далі, це ще не все.
Гаразд, командо.
Ти наближаєшся до зони, де зберігають контейнери з вігазом.
Доповідайте. Бачу ворогів.
侵入者だ。ブイエックスガスを今すぐ放出しろ。
Витягніть мене звідси.
Допоможіть мені.
Локацію контейнера занотовано. Шукай далі, це ще не все.
Я завдячую вам життям.
Слава Богу, що все скінчено.
Я, я витягну її звідси. З заручника врятовано.
Ей, сей, гей! Бачу ворогів. Бачу супротивника. Звітуйте, хлопці.
Не робіть цього! Такими діями ми нічого не доведемо.
裏切り者に何がわかる。侵入者だ。ブイエックスガスを今すぐ放出しろ。ブイエックスガスの威力を分かってないんだ。はい、たくさんの死者が出るんだぞ。
Ти наближаєшся до зони, де зберігають контейнери з вігазом.
Рушаймо.
Дякую за порятунок.
Я про нього подбаю.
Заручника врятовано.
Усіх заручників врятовано, але десь мають бути ще контейнери з вігазом. Локацію отримав. Це останній контейнер у цій зоні. Решта має бути у гаражі у задній частині комплексу.
奴らが来る。
Ти наближаєшся до зони, де зберігають контейнери з вігазом.
ボンベ をトラックから下ろせ。
了解。
奴らはいつ現れてもおかしくないぞ。これで計画は完璧だ。やれー！皆殺
Локацію контейнера занотовано. Шукай далі, це ще не все.
奴らはすぐそこまで来ている。グズグズするな。正義は必ず勝つ。
はい。
死ね。
Ти наближаєшся до зони, де зберігають контейнери з вігазом.
武器の準備をしておけ。
Локацію контейнера занотовано. Шукай далі, це ще не все. Локацію отримано. Добра робота. Здається, це всі.